Пропонуємо вашій увазі компактний та затишний будинок у селі Павлівка, розташований по вулиці Центральній. Загальна площа будинку складає 54 метра квадратних, що є ідеальним варіантом для тих, хто шукає комфортне житло в гарній місцевості. Будинок побудований з білого силікатного кирпичу, з шиферним дахом та дерев'яними вікнами, огороджений парканом з воротами. Будинок газифікований, має два види опалення – газове та пічне, що дозволяє вибирати оптимальний варіант залежно від погодних умов чи особистих уподобань. Стіни в будинку рівні, з свіжим косметичним ремонтом. На перший час є меблі, які можуть стати вам в нагоді. Для забезпечення водопостачання є свердловина глибиною 22 метра, яка облаштована насосною станцією для подачі води в будинок. У будинку наявний санвузол, облаштований ванною з душем, туалетом з раковиною і пральною машиною, що забезпечує всі необхідні умови для комфортного проживання. На кухні розміщений котел, газова плита, мийка з бойлером, який забезпечує будинок гарячою водою. На території також знаходяться газифікована літня кухня та господарські будівлі, що створює додаткові зручності для власників та стануть в нагоді для ведення сільського господарства. Присадибна ділянка площею 10 соток надає можливість облаштувати сад з городом, що стане чудовим доповненням до затишного будинку та забезпечить вашу родину екологічними овочами та фруктами. Село Павлівка має зручне розташування. У селі функціонують загальноосвітня школа, діє будинок культури, є фельдшерсько-акушерський пункт, який надає первинну медичну допомогу жителям. Поряд знаходиться зупинка громадського транспорту. Найближчий магазин розташований всього за 200 метрів, а до маркетопту, господарського та будівельного магазинів 400 метрів. Цей будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає спокій і комфорт у мальовничому селі з усіма необхідними зручностями. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.